Шановні друзі, і знову Каменярівська зустріч. Глянувши на кадр, ви побачили на ньому книжку, обкладинка якої свідчить про те, що сьогодні розмова у нас буде про автора, якого ми вже попередньо анонсували, Василя Діденка. Славного поета з тої епохи шестидесятників, поета, який, дякуючи своїй пісні «На долині туман» та й іншим пісням, своїм текстам став не тільки відомим Україні, а й далеко за її межами. Але час має здатність щось та забувати. Хоча скоріше це ми забуваємо, а не час. В шістдесятих, сімдесятих роках, вісімдесятих це ім'я було на вустах любителів поезії. тринадцять поетичних збірок, які вийшли за його життя, створили справді відчуття глибокої поезії, поезії Діденківської, поезії Василевої. В свій час до ювілею Дніпровської письменницької організації, чи Дніпропетровської тоді, Запорізької, був виданий збірник спогадів про Василя Діденка, любовно впорядкованим, впорядкований тими, хто його, без сумніву, добре знав. І, власне, з цього збірника постає розкішна людська сутність з глибоким поетичним нутром. Сутність, яка любила життя, тішилася ним. Таке враження від його поезії, їх довелося мені перечитувати, готуючи збірку. Сьогодні одну, а невдовзі вийде друга під назвою «Дивокрай». Сутність, яка відчувала от той глибокий обов'язок поділитися радістю від оточуючого світа, від тої радості, яку він сповідує, живучи з усіма. Він шліфував свої твори невпинно, але те, що з'являлося з-під його пера, тоді ще пера, то вже сьогодні друкарська машинка прийшла згодом, комп'ютер, Не знаю, чи допомагає ця технізація творенню справжньої поезії, бо, відштовхуючись від поезії Василя Діденка, в мене складається враження, що ми творимо щось інше. Так, графічно, за зовнішніми ознаками, здається, поезія, а насправді якась чи то декламація. Але не будемо заглиблюватися в ті деталі, хай літературознавці аналізують, критики, що сьогодні твориться на царині поезії, не тільки української. Василь, милуючись життям, відчуваючи радість від життя, завжди відчував ту високу відповідальність, яка покладена на нього Всевишнім, батьками, зрештою природою і зрештою тим суспільством, в якому він жив. Хай суспільство, як ті вівці, йшло за радянською зорею, але серед нього були справжні люди, які хотіли відчувати себе людьми передусім, людьми, які розуміли і розуміють до сьогодні, якщо вони сущі, рідне слово, які мислили, а не в своєму колгоспному загалі, незалежно чи то в місті, чи в селі, існували. Бо дні веселі, дні сумні, мені до віку будуть жити країни милої пісні і славних предків заповіти, і батьків напучення ясні. Ми пропонуємо сьогоднішньому читачеві серію видань, в яких будемо намагатися повернути Василя Діденка з його фантастичною, глибоко талановитою і досконалою поезією в наш день. Пройшло вже кілька десятків літ, як Василь відійшов у вічність. Спершу поховали його в Києві, а відтак за велінням земляків, а родом він із славного міста Гуляйполя, яке сьогодні зрівняне з землею, де російський фашизм, рашизм намагається потовкти все українське, зробити пустелю. І нам відомо, що бібліотека, яка носила ім'я Василя Діденка, майже знищена до фундаменту, а може навіть і вже фундаменти рознесла. Отож Василя за велінням громади перепоховали в рідному селі, там, де і зарита його пуповина.
Василь надзвичайно любив свій край, любив за його історичне минуле та давнє, а потім часи, коли творилися початки нашої відновленої української державності, коли Гуляйполе стало тереном дій війська отамана Махна, якого вирішили перетворити в такого собі бандита, хоча дослідження теперішніх істориків твердять про дещо інше. І ота величезна любов до свободи, любов до рідної землі вилилася в рядки поезії Василя. З колодязів гуляйпільських прозорих я воду пив, солодку, степову, і небо знав усе в тремтячих зорях, і синь лужків шовковою траву. Летіли вірій гуси волохаті, і клен мені розказував казки про темнокарі очі в білій хаті, про вишиті дівочі рушники. І все м'яка гуляйпільська говірка чувалася із любих уст мені, і все цвіла волошка і сокирка у полі тім, де стежка тумані. Де кіз пахучих я торкавсь рукою, багряні дині вносячи в курінь, де нам заквітла барвою дзвінкою земних доріг осіння далечінь. Рідко який вірш Василя обходиться без згадки про рідний край, про рідне місто. Доля його закидала на Поділля, Київ, наука, тобто навчання верніше, відтак робота, журналістка, видавнича. Світу багато побачив, і траплялися йому різні люди, яких, яким він багатьом був надзвичайно вдячний. А найбільший, найбільша вдячність нього до рідної матері, до батька, які дали йому не тільки просто життя, а навчили його розуміти це життя, розуміти, для чого він прийшов на цей світ Божий.
От, власне, листаю сторінки і хочу знайти той вірш, який він присвячує матері. Бентежний, своєрідний, наповнений такою любов'ю, яку інколи треба пошукати. Мати, проста селянка, зі своїми натрудженими руками, завжди була в нього порадницею, завжди намагалася підтримати сина, завжди намагалася його зрозуміти. І оце відчуття вдячності за ці всі старання материнські виливалися в поетичні строфи, в окремі вірші. Відтак вони ставали інколи опорою для написання пісень, а їх в нього понад півтора десятка. Відома пісня «На долині туман» облетіла всі п'ять континентів. І де тільки була українська громада, цю пісню знали. Нею тішилися, бо вона, власне, повертала тих далеких наших українців в рідний край. І неважливо, чи вони були з Великого Лугу, Запоріжчини, чи вони були зі Львова, чи з глибо-, з глибоких теренів десь там Чернігівщини чи Сумщини, це була їхня пісня. І Василь вмів, власне, оте відчуття рідного краю передати. А ще він присвятив багато своїх поезій, які, до речі, війшли в збірку, яку Каменяр випустив і пропонує вам уже, дає можливість придбати. Ось, зокрема, вірш «Мати Україно». Мати Україно, волі сторона, знову солов'їно, голос вирина, я піду на луки, де ясна ріка рве нитки розлуки, мамина рука. Я піду на води у весни стрічках, розлилися броди в тихих бережках. Мати Україно, воля золота, знов шляху коліно глодом зацвіта. Я йду на води в тихих бережках, розлилися броди та й по всіх лужках.
Золотої мови ніжність не змовка, скине лід зимовий весняна ріка, буду я тримати півники в руці, усміхнеться мати променю в ріці. Копанку знайому день поставить снасть, і мені з-під грому райдугу віддасть, закують зозулі на зелений гай, на, на луги заснулі пропливе розмай. Ластівками знову защебече даль, і як лід зимовий отпливе печаль. Буду я тримати півники в руці, і розквітне мати щастям на лиці. Легко отак гортати книжку, занурюватися в поезію, яка десь тобі легко лягає так само на серце, як і легко ту книжку гортати. Але слава Богу, що ми маємо можливість сьогодні тримати книжку цю в руках. А з'явилася вона, дякуючи тій підтримці, які, яку надала видавництву родина Василя Діденка, зокрема його брат Віктор. Без них, мабуть, не скоро ми б ще добралися до цієї прекрасної поезії. Її можна перечитувати, насолоджуватися, тішитися, що ми маємо в українському поетичному світі такий високий талант, яким є Василь Діденко. Запрошую вас до спілкування з поезією Василя Діденка, видатного, талановитого українського поета.
На долині туман, на долині туман, на долині упав, мов червоний лист, мов червоний росі, мов червоний росі, мов червоний ступа, по стежині дівча, по стежині дівча йшла, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло. На долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав. Попід гору дівча, попід гору дівча, попід гору дівча йшло, Червоне село, червоне село, червоне село, червоне село, за дівчам тими вік, за дівчам тими відступав, бо в долині туман, бо в долині туман розтав, бо в долині туман розтав, бо в долині туман розтав.